Друзі, усім привіт! Приходить до мене Олександр Миколайович і каже: скоро сніг випаде, а у мене город ще не ораний. Ну, кажу, не вопрос. Саня, тільки при одній умові. Отам ключі, ось о трактор, солярка є, сідаєш і ореш сам собі город, бо я вже так на ньому наскакався на цьому тракторі, що реально спина не видержує. Ну і заодно, звичайно, для вас заснімемо контент. Сьогодні буде контент оранка. Оранка буде виконуватися професіоналом, трактористом, мастер-клас від мого оператора Олександра Миколайовича. Але це ще не все, друзі. Так як осінь, холодно, кабіни в мене немає. Вечорами їжджу по темному. От. Рішив я собі заказати отакий костюмчик. Нема в мене в чому їздити. Курточка це одна осталася. І то в неї замок тут в кінці вже, <laughs> стидно сказати, розходиться. Тобто на тракторі вже реально по такій погоді нема в чому їздити. Отакий комплектик, дивіться. Він йде по акції сімсот п'ятдесят гривень. Значить, це відома така фірма Sizam. Я обов'язково посилання скину під відео, зайдете, подивитесь. Оцей комплект, якщо брати разом курточку і штани, стоїть сімсот п'ятдесят гривень. Е, значить, зараз обов'язково я його надіну, приміряємо, який він. Давайте подивимось, що він себе представляє. Ця курточка, дивіться, яка. Чи що це у нас? Да, це курточка. Ось така. Ближче, Сань, покажи. Бачите, ну, осінь, весна, скажімо так. Для зими він, звичайно, холодний буде, але ж дивіться, він з такими отражаючими цими полосками дуже, ну, от на тракторі то й світло світлом, а воно ж буде видно його в темноті, якщо, ну, ви самі розумієте, тобто, отака от курточка і отакі от штани. Щось таке собі я давно хотів. Бачите, тут із наколінниками, з такими наш, нашиті оці штуки такі, ну, щоб воно для роботи, це робочий такий одяг, також утеплені, такий самий матеріал.
Фліс.
Я не знаю, що він зроблений. Ну і також у них взяв отаких от самих популярних у нас рукавичок, фірма Долоні. Олександр Миколайович, я тобі подарую за те, що ти сам собі виориш на моєму тракторі огород, я тобі подарую пару таких перчаток. Ти согласен? Вибирай, любі, які на тебе дивляться. Є, бач, прорезинені. Тобі на які треба. Тепленькі, з резиною. Кажи.
Обичні.
Звичайні, десь які. Чорні один, малий у мене одні заказав. Так. Отакі є. Так, це жінці, мабуть, будуть такі вони тоненькі. Дивись, отакі остаються. І отакі. Які тобі? Кажи.
То, чи ні, обичні.
Оці? Отакі. Все. Це тобі за те, що ти виориш сам собі огород.
Дякую.
Друзі, посилання на цей костюм із знижкою буде під відео. Заходьте, дивіться. Там під низом є така таблиця розмірів, бачите? Тобто я собі заказав ікс ель. Тут мій зріст і всі мої розміри. Подивимося, як він зараз на мене стане. Я по, по моїй комплекції чи підійде, я ще не міряв, чесно кажучи. Так що карманчики із замочками. Тут кармани. Телефон можна положити, ззаді кармани. От, на цих, на липучках, на колінники, на лікники. Олександр Миколаївич, трактор тут, ключі десь там. Давай сюди камеру. Заводь, поїхали. Ти хоч скажи щось. Ти помниш, як там щось?
Не помню.
<laughs> Ну давай. Саня, оце руль. Оце руль, бач, ось.
Ага.
Руль ось. Оце, оце ось сцеплення. Ось, бач, тут сцеплення, педалька. От. Ну, ти поняв, це рычаг. Я й сам уже не пам'ятаю, що це за рычаг.
Це реверс, вообще-то.
А, о, а каже, не пам'ятаю нічого.
Отут я не помню.
Ну.
Це повишені, понижені.
Да.
Це ВОМ не надо, міст не надо.
Ти, коротше, став на, на середній, поняв? Став на середній зараз. Зразу прямо став на середній діапазон, а передачами тоді підбереш собі, що там. Перша, друга, третя. Ну, воронки два і два, поняв? Середній діапазон, друга передача.
Вроді би трохи розібрався.
Ну, та все ти щас згадаєш, все ти...
Вайкіта Яну на зиму.
Жаркі. Тільки ж ти плуг хоч підніми, у мене в дворі тут не борозну не зроби. О! Стоп, стоп, стоп. Стоп, проїжджай.
О, стой! Так! Ей, та підожди! Сань! <laughs> Передок включи! <laughs> Передок!
Тебе оце?
Да.
Куди?
Вперед.
Не включається.
Так, чуть-чуть сцеплення пусти, тільки не наїдь на мене. Оп, все, включись. Гребе лівим колесом капець. Давай. Плуг набирає глибину. Ну, це в моєму випадку. Аж за третім разом. Ого! Підожди! Ти забори людям поваляєш. Стой, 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 стой. Виїжджай, стой. Трохи зачепився <clears throat> за сітку.
Е, монтировкою?
Болтами! Зачепився за сітку трошки. А нічого, поки він зараз габарити трак... до габаритів трактора привикне, і воно діло піде тоді веселіше. Да, давай винт трошки. Трошки винта видвинь. Сантиметр. Ще, отак. Оце так він і кине, все. Кажу винт, а насправді ж воно гідроциліндр. Ну. О! Перший більше бере, ще трошки треба. Винт. Гідроциліндр видовжить, щоб задній корпус опустився. І трошки, мабуть, глибини зменшить, бо він лізе. Отходь.
Сань, а ну ще чуть-чуть винт видвини. Ще чуть-чуть. Бо передній багато бере. Отак, да. Я тобі трошки глибини зменшу, бо багато лізе. Отак. Все, пошла. Вперед. Да, давай. Можеш давати ще назад, дивись, скільки остається.
Е, не хочу там пеньки.
А, пеньки? Чуєш? Та здавай, купиш мені потім леміші нові.
Так, ну, Олександр Миколаївич вже війшов в кураж. Получається в нього класно все. О! Вже й газку так побільше піддає. Уха з камерою, я скажу вам, ще те діло. На тракторі там легше, чому тут бігати і вам знімати контент.
Так, ну що, в принципі, процес іде. Вздовж уже Саня відорав усе, а тепер залишилася ця поперечка. Поперечка тут, ну скільки, бачите, метрів, мабуть, три, ну на довжину трактора там. Десь біля трьох метрів він тут зворот оцей. Зворота, як у нас кажуть, він одійде. З тої сторони не буде, там уже мотоблоком потім зробить все. Що, Сань? Ще тут разок, може, й два рази пройдеш.
Ну да, ну сітку поправив там.
Да, дивись, бо на сітку як наступиш колесом, то воно її там придавить так, що позгина тут таке. Я колись як улетів, намотало цими ґрунтозацепами, єлі поотчіпав.
Ось у доски. Я раз пройдуся.
Та лучше, да, тоді лучше мотоблоком одійдеш та й все. То вже тим не наїсися. Це правда.
Що, все? Чи ще? Ну а ще раз провучиться, ні? Ні, не хочу ризикувати.
Боже, як він виключається?
Виключається, трошки треба посмикати. Отак, оп, все. Зараз Саня од'їде трошки, почистимо плуга. Сань, е, цей центральний, за, запхни його назад. Опа, все.
Так, це робота, можна глушити.
Та-та, глуши. Там нагрузки вряд ли, щоб йому було. Ну що ти скажеш? Заморився?
Та ні, щоб дуже. Тільки крутиться непривично.
Крутиться, шия болить, скажи, постійно дивиться. Я вже поняв, я так при, ну, привик, що я по дзеркалах, оце як назад здаю, щоб не крутити голову, то я по дзеркалах по борозні ото печу. І воно тоді більш-менш. Чи ти боком став? <laughs> Ну, коротше, якось так. Скільки ти засікав, скільки по времени? Це в тебе тут п'ять з половиною соток, да?
Ну да.
І скільки це? З півчаса десь ми орали, не знаєш?
Якесь не засік время.
Та десь півчаса потихеньку. Так, ну, в общем, отака ситуація. Вже Олександр Миколаївич тепер з камерою віддихне. Він, правда, і на тракторі не дуже заморився. Отут він сказав, не буду відходити. Там от сітки одійшов. Отака земля, бачите, я йому трошки тут потоптався, бігав за трактором. Тут потім вже весною чи трактором фрезою пройдемо, да, чи мотоблоком. Щось тут зробимо, порядки, як завжди. Огородик переораний, тепер на зиму хай він відпочиває. В принципі, на цьому все. Пока. Яка совісна людина? Каже, дав мені трактора, та ще й сам плуг будеш чистити. Ні, бачите, взяв лозинку і щось там дряпає. Що ти там, що ти там дряпаєш? Там є молоток, воно стукнув би раз, воно летить та й все. Так.
Хто одлетить? Предплужник?
Предплужник одлетить. Ну і питали по поводу оцих текронових відвалів. Бачите, яка. Це вже два сезони я їх катую. Дуже задоволений. Бачите, леміші вже постирені, переламані. А отвали, ну, я просто можу вам сміливо порекомендувати. От хто мучиться із тим, що налипає, це металічні оці отвали, то хай там воно стоїть якусь копієчку, але ви просто як на світ народитесь. Яка б не була земля, мокра, суха, тверда, там пісок, без різниці, він іде, ну, зовсім не налипає. А передплужники, бачите, ну він там простий метал, я їх позгинав, то ну, налипає на них, потрібно чистити.